Мрію про ефективну систему теплозабезпечення літака. Більша частина польоту відбувається на висоті близько десяти кілометрів. На такій висоті повітря є дуже розрідженим і охолодженим. Його підігрів відбувається в компресорі турбореактивного двигуна. За рахунок великого стиснення температура збільшується до понад двохсот градусів Цельсія. Потім підігріте повітря поступає в систему теплозабезпечення через відбір, розміщений перед камерою згоряння. Хочу, щоб у моєму теплообмінному апараті надмірно висока температура знижувалася до необхідних значень. У системах літака присутні теплообмінники для охолодження радіоелектронної апаратури в протильодовій системі, системах охолодження двигунів. Мрію, чекаю, готуюсь до відродження.